Всім привіт! Сьогодні готую солянку, так що запрошую вас всіх до перегляду. Готувати буду другий раз у житті, так що кому цікаво, приєднуйтесь до перегляду. Повний список інгредієнтів я виставлю в описі до відео. І прошу вас також, хто які рецепти готує в себе вдома, поділіться зі мною, буде цікаво. І так, я починаю. Для рецепту мені потрібно дві цибулі. Можете їх різати як вам довільно, як до вподоби. Я ріжу так. Далі беру домашню копчену ковбасу, нарізаю її на такі шматочки. Ковбаси я взяв 300 грам. Після цього беру свиняче філе, нарізаю його кубиками та відкладаю в сторонку. М'яса потрібно грам 400. Після цього я взяв 300 грам ковбаски салямі. Тут уже беріть, яка вам до вподоби. Але скажу, мені більше до вподоби із свинячою підчеревиною. Після цього беру, нарізаю одну гвоздику часнику та ріжу на дрібні шматочки. Далі беру домашні квашені огірки, подрібнюю їх на маленькі дрібні шматочки. Далі беру два помідори та так само подрібнюю їх на дрібні шматочки. Далі беру 300 грам оливок та розрізаю їх пополам.
Також для рецепту мені потрібен один лимон. З половинки лимона я вичавлюю сік, а іншу половинку добавлю до нашої солянки. На розігріту каструлю виливаю 50 грам оливкової олії. Добавляю цибулю. Після цього додаю м'ясо. Після того, як м'ясо стушкується, додаю туди ковбаски, лавровий лист, сіль та перець до смаку. Тільки багато солі не давайте, тому що ковбаски і так солоні. Через 5 хвилин додаю помідори та чесник. Далі додаю наші солоні огірочки. Перемішую та висипаю оливки. Далі додаю 2 столові ложки паприки та додаю 100 грам томатної пасти. По бажанню можете додати одну склянку води із квашених огірків. І виливаю в каструлю лимонний сік. Добавляю води та чекаю, нехай солянка звариться. Також, коли солянка почне кипіти, добавте туди другу половинку нарізаного лимона.
І так, солянка готова. В кінці для смаку я додаю кропу. Всім бажаю приємного апетиту та гарного дня та настрою.